Привіт! Ви на каналі Мама Намалюй. Я дуже-дуже рада вас усіх сьогодні бачити. Тих, хто зі мною малює кожного дня, і тих, хто сьогодні приєднався вперше. Сподіваюся, що ви будете малювати так само з нами кожного дня. Сьогодні в нас буде незвичайне малювання, а буде ціла творча робота. Можливо, навіть знадобиться допомога матусі, щоб вам допомогла з ножницями. А, значить, будемо сьогодні робити стікер-пек. Будемо малювати стікери маленькі, а потім будемо їх вирізати. Нам потрібен буде ось такий ще двосторонній скотч та звичайні ножниці. Я вам потім все поясню. Думаю, що матуся вам допоможе з ножницями та зі скотчем для того, щоб ці стікери можна було наклеювати. Вони будуть максимально прикольні, максимально веселі. Я буду малювати маркерами та ось такими кольоровими капілярними ручками. Ви можете малювати чим хочете. Фломастерами, олівцями, цими ручками, так само, маркерами, якщо вони у вас є. Обирайте за своїм смаком. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, натискали мені лайки, якщо подобаються уроки, пишіть в коментарях, що б хотіли навчитись малювати, чи подобаються вам уроки, та надсилайте мені ваші малюнки, є посилання під кожним відео на мій інстаграм, буду їх чекати. А ми поїхали. Спочатку будемо малювати олівцем. Я буду малювати ось таким механічним тоненьким. Обов'язково нам знадобиться ось така, як, о, не ось така, а будь-яка резиночка для того, щоб стирати те, що ми намалюємо невірно. Будемо, буде в нас десь п'ять стікерів, я думаю, п'ять-шість, подивимося, як піде. Почнемо з голови єдинорога. Це буде один з наших стікерів, голова єдинорога. Тому розплануйте своє місце на аркуші десь під п'ять-шість об'єктів десь. Такий один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не малюйте занадто великі, щоб у вас помістилися. Це ж стікери, ви можете їх потім на свої щоденнички, на свої зошити клеїти, як захочете. А можете і на холодильник, якщо матуся дозволить. Так. Поїхали. Малюємо голову. Голова єдинорога малюється ось так. Спочатку так. Оп. Оп. Посмішка. Оченята. Ось тут вушко. Ось тут зачіска. Ну, ріг, це само собою вже зрозуміло. Так. І сюди пішла наша грива. Одна така.
Друга. Та ось така третя. Голова єдинорога готова. Наступний стікер в нас дуже простий, це буде діамант. Ми з вами вже його малювали, але ми повторимо і зробимо із нього стікер. Пряму лінію малюємо. У два боки ось так. З'єднуємо і малюємо тут точку і з'єднуємо з цією точкою ось так лінію. Бачите, у мене пішла криво, треба витерти і намалювати заново. Вчіться працювати без лінійки. Тепер ділимо цю лінію навпіл, а цю на три частини. Один, два, один, два, три. І е, з'єднуємо цей кут з цим, сюди, сюди і сюди. І потім з цієї точки опускаємо сюди, з цієї точки опускаємо сюди. Все, наш діамант готовий. Далі, серце. Серце це всі полюбляють. Одна половинка, інша половинка. Ось таке десь. Бачите, трошки в мене криве пішло. Можна трохи його підравняти. Так, воно в мене буде з чотирьох кольорів, тому можу поділити одразу. Так, один, два, три стікера готові. Далі. Далі буде в нас хмаринка та луна. Місяць. Хмаринка дуже просто малюється. Очки, щічки, посмішка. І тут місяць виглядає. Оп. Далі у нас буде зіронька. Щічки, посмішка. Така зіронька. І ми ще зробимо веселку з вами. Пам'ятаєте, ми робили таку веселку? Оп, оп, яка сховалася в хмаринках. Намалюємо хмаринки.
Оп. І поділимо її на чотири кольори. один, два, три, чотири. Так, так. Десь так. Бачите, тут пішла крива у мене. Ви витираємо зайве і намагаємося її вирівняти. Ось і все. Шість стікерів у нас намальовано. Зараз ми їх з вами розфарбуємо, зробимо їх кольоровими, потім їх виріжемо і зробимо на них наліпки, і будуть вони у нас справжні стікери з вами. Так, єдинорожок буде у мене е, такий буде, білий. Е, зроблю йому рожевими, мабуть, буду працювати краще маркерами, щоб це було швидше, але мені потрібен дуже яскравий, так? Неоновий. Так, неоновий потрібен. Так. Неоновий. Далі. Ой, щось це тут не то пішло. Щось пішло не так. А, я переплутала ці ковпачки. Отже, як так можна? Жовтеньким зробимо ріг. Ось це. І фіолетовий мені потрібен. Це якийсь не той відтінок. Так. Рожевий, жовтий, фіолетовий. І потрібен ще блакитний. Угу. Зараз я знайду його. Буде десь такий. Так, тут ми з вами беремо фломастера та маємо це ось так охайненько обвести. Це ж стікер.
І дивіться, щоб це стало стікером, нам треба відступити тут е, десь по п'ять міліметрів. Я зараз намалюю ось таку приблизну лінію. Це лінія, по якій нам треба буде вирізати, щоб це було схоже на стікер. Ось так будемо вирізати, і це буде в нас стікер. Так само ми зробимо з кожним тут. Давайте розфарбуємо. Ви можете обирати кольори будь-які, не обов'язково такі, як в мене, які вам подобаються. Ви пам'ятайте про це. У нас тут немає ніяких правил, це у нас з вами творча робота. На наступному уроці я планую з вами відправитися через наше малювання на виставку сучасного мистецтва, подивитися експонати, подивитися скульптури різноманітні і намалювати одну з них. Це буде дуже цікавий урок. Далі серденько. Зараз все зафарбуємо, а потім будемо вже обводити контуром і робити кордон для нашого вирізання. Так. Бачите, що я на кожному об'єкті використовую ті самі кольори. Це лише для того, щоб воно виглядало як комплект стікерів. Але, але це не обов'язково, і ви можете змінювати кольори, робити у кожному стікері ті кольори, які вам подобаються. Тоді у кожного буде свій власний стікер-пек.
Так. Рожеві щічки. Луна у нас жовтенька. І рожеві щічки тут. Так, тепер ми з вами працюємо чорним контуром, малюємо, обводимо все. Так.
Так, ми це обвели. Тепер ми робимо цей контур, про який я вам казала. Контур для вирізання. Так, це в нас готове. Забираємо олівці фломастери, беремо ножиці. Спочатку ми з вами поділимо всі наші стікери по одному, щоб вони в нас були по одному. На етапі роботи з ножницями краще покликати на допомогу матусю, якщо ви ще з ними не на ти, якщо ще е, не вмієте ними працювати. Або під наглядом батьків працюємо самостійно, бо ножиці вони гострі і треба бути дуже обережними при роботі з ножницями. Так, або можемо ще заходити ближче, щоб уникнути цієї чорної лінії розмітки нашої. Ось так, і буде такий охайний стікер. Забираємо все, що не потрібно. Наступний. Дуже просто тут. Прямі лінії. Забираємо зайве. Вже два є. Далі. Це все робиться дуже-дуже швидко. Нічого такого супер не потрібно, лише потрібні для роботи е, з стікерами двосторонній скотч та ножниці.
Так, третій є. Поїхали далі. І, звичайно, краще працювати на більш товстій бум-, ну, а, бумазі, папері, щоб стікери були товсті. Бо якщо будете працювати на звичайному офісному, вони будуть тонкі і будуть гнутися. Оп. Наступне серденько. По формі працюємо. Ось так. Все, ще один у нас залишився, і будемо робити з наших малюнків справжні стікери. Саморобні, але вони найкращі. Бо купити може кожен, а зробити власноруч – це вже нам треба мати бажання та талант. Дивіться, беремо двосторонній скотч, відрізаємо шматочок, клеїмо ось сюди, прижимаємо, так, притискаємо, потім знімаємо ось цю частину і вже, тут, бачите, тут клей, і можемо клеїти, куди ми захочемо. Хтось, я візьму ось цю пакування, бачите, приклеїла, і в мене вже стікер готовий, вже його треба відривати. І так на кожну ви приклеїте скотч, і буде у вас цілий такий набір крутих стікерів. А щоб їх подарувати, то не знімайте оцю частину, щоб вони були готові стікери, не знімайте. І даруйте, нехай ваші друзі клеять їх собі. Сподіваюся, що вам сподобався такий урок. Натискайте мені лайки, якщо було круто. Та діліться цим відео. А я чекаю на вас вже завтра, і ми підемо у круту нью-йоркську галерею. Па-па!